Доброго дня, друзі! Сьогодні ми вам покажемо, як на шкільній фермі зберігається молоко. У нас є два танкера-охолоджувача. В одному у нас зберігається молоко коров'яче. Бачите, яке жирненьке це молоко джерсейських корів. А також у нас в іншому чані зберігається козине молоко. Ось так. До речі, я хочу зазначити, що саме майбутнє за козине молоко. В наш час він переповнюється різними, скажімо так, неблагоприятними, благоприятним середовищем, яке нас оточує. І таким чином козине молоко – це як елексир для вашого здоров'я. Також сьогодні ми вам продемонструємо жирність нашого молока за допомогою новопридбаного нашого апарату для вимірювання жирності та білка і ще ряд інших показників за допомогою Мастер Еко. Він дуже легкий у застосуванні, тобто ми його вимкнули у розетку, а також може він вмикатися за допомогою ю ес бі. Вмикаємо. Зараз він зільє водичку, треба зберігати так, щоб там була всередині у нього водичка. Так як ми користувалися, ми зараз воду зільємо. Набираємо наше молоко джерсійських корів і зараз зробимо аналіз. Попередньо перемішали трішки, хоча лопасть ця постійно перемішує молоко. Так. Вам цікаво, друзі? Так, Enter. І чекаємо. Що, друзі, дивимося на жирність. Наші джерсійські коровки. Жирність у них шість і дванадцять, білок три сорок шість, густина двадцять дев'ять дев'ятнадцять. Ну, це таке. Це самі те, що дуже важливо. Включаємо його на промивку. Це також дуже легко. Клін. Нажимаємо і нам потрібно швидке миття. Enter.
Ось так, друзі, ми промили наш апарат і тепер проводимо забір козиного молока. Помішаємо. Так, ну що, цікаво вам, вам скільки, яка жирність козиного молока у нас? До речі, це жирність буде зааненських кіз. Так, хоча у нас коров'яче молоко, але жирність покаже. Центр. До вашої уваги жирність зааненських кіз. Так, вона трішки менше. Ось так, але зараз у нас пік лактації. На сьогоднішній день кози дають сім, шість і чотири літра. Ну і п'ять, це вже так, і зрозуміло, що від чотирьох до семи літрів молока. Ну і, звичайно, ми зараз промиємо наш апарат.